Друзі, відкривайте ваші Біблії і давайте продовжувати вивчати книгу Неемії, а саме будемо дізнаватися важливі уроки із життя цієї персони, цього дуже цікавого і дуже глибокого біблійного героя. Так ось, вірш, який ми хочемо розпочати наші роздуми сьогодні, звучить так. «Бо Бог не дав нам духа страху, а духа сили, любові і тверезого розуму». І ось не дарма в нас сьогодні такий вірш, тому що будемо розмовляти саме на тему страху, саме на тему перепон, якихось ворогів, якихось різних обставин, які заважають нам йти до своєї цілі. Так ось, просто уявіть собі ситуацію. Уявіть себе на місці Неемії. Ось він повертається до Єрусалима і бачить ось ці занедбані стіни свого рідного міста. Народ пригнічений, вороги насміхаються, загрози лунають щодня. І будівництво, яке здавалося, не таким же й складним, але воно стає справжнім випробуванням на стійкість, на міцність. І ось ця моральна давка, вона, напевно, гнітить найбільше зі сторони ворогів.
Так, тому що, друзі, крім цього матеріального руйнування, яке було, знаєте, здається, очі би робили, але руки <laughs> не можуть. Дійсно, про ту моральну давку, про яку каже Ангеліна, друзі, ми бачимо, що Санвалат і Товій – це вороги, царі ближчих міст, які висміювали, які принижували, казали, що ви там будуєте з цієї якоїсь там глини, да там просто лисиця зараз нору зробить, не те, що там ворог прийде і зруйнує. Вони їх дійсно висміювали і принижували. Також, друзі, були і внутрішні, знаєте, загрози, це, власне, сумнів. Ось, тому що навіть серед євреїв, він побачив, з'явилися страх, невір'я. А чи взагалі це нам під силу? А чи зможемо ми взагалі з цим впоратися? Плюс у них там були свої ще проблеми з тим, що одні забирали там фінанси, кошти з інших, тому що там були свої борги. Він каже, як ви можете брати такі податки з своїх братів? Тому, друзі, багато і внутрішніх, знаєте, тривог і проблем вистачало. Тому зовнішній ворог, внутрішній ворог. І все це, друзі, бачимо таке комбо, яке просто, сковувало Неємію. Як все це взяти, запустити, відродити, щоб відбудувати і місто, і підняти свій народ.
Угу. Мені дуже подобається взагалі хід думок і те, як Неемія справляється з цими всіма труднощами, з обставинами. Ось він приїхав в Єрусалим і він взяв 3 дні для того, щоб просто розвідати всю обстановку, щоб подивитися місто, подивитися на стіни, подивитися на оці всі моменти, які з такої стратегічної точки зору, з точки зору будівництва, плану можна зробити. Так ось, він нікому нічого не сказав, і вночі він взяв з собою там кілька людей, помічників, і вони оглядали ось ці стіни. Потім він розпочав з того, що він почав надихати сам народ. Тобто Здається, ну, руїни руїнами, вороги ворогами, але потрібно одразу зробити так, щоб була єдність всередині команди, щоб люди повірили в те, що вони можуть відбудувати ці стіни, що це реально.
І я думаю, в нього це вдалося, Бог йому допоміг, тому що дійсно зібрався народ це робити. І ми знаємо, що навіть коли вони, пам'ятаєш, відбудовували, з однієї сторони вони тримали, ну, інструмент, молоток, там, а в іншій спис чи меч, тому що ворог міг наступити.
А в інший меч.
Тобто і захищати, і відбудовувати, тому що, друзі, не дивлячись на це все, знаєте, от те, що сказала Ангеліна, він дійсно зробив, ну, дійсно оцінку того всього, а з чим він має взагалі, з чим він взагалі бореться, які виклики. Десь і в нашому житті, знаєте, серед цих всіх сумнівів потрібно сісти і оцінити, яка ситуація. І дійсно, напевно, горіти з тими, хто горить, хто готовий взятися. І ми бачимо, що народ підхватив, не дивлячись на сумніви, коли, мені здається, от об'єднуються разом, то і в тобі, якщо ти навіть не горів, то такий, ну, що все-таки виходить.
Запалюєшся трішки.
Важко дійсно почати, важко бути першопроходцем, але потім ти бачиш, що твій вплив, твоя віра, вона запалює інших.
Так, і хочеться зробити такий висновок, що насправді віра без діл, вона порожня, вона мертва. Неемія, він спочатку молився, він на молитву дуже багато часу відвів, і це надзвичайно важливий етап. Але далі він почав діяти, він організовував народ, він почав відбудовувати саме і віру людей, і також разом з тим і стіни. Будівництво справжнє відбувається тоді, коли саме молитва і дія йдуть поруч. І хочеться надихнути нас сьогодні, що опір – це не завжди про ознака того, що Бог нас покинув, що Бог відсутній. Це можливість насправді зміцнити нашу віру, нашу рішучість. Також сила і мужність приходять через молитву, через дію і через підтримку один одного. І останнє, що разом із Богом можна відновити будь-які стіни, як фізичні, так і духовні. Тож ось такий висновок для вас сьогодні.
Тому, друзі, якщо ви знаєте, що щось є зруйноване сьогодні у вашому житті, можливо, це стосунки з рідними, з дорогими вам людьми, коханими людьми, можливо, стосунки з Богом, можливо, стосунки з друзями на роботі, ще десь. Так страшно, так боляче, але як Неемія брати і відбудовувати, відновлювати, друзі, і підіймати до чогось кращого. І все це з вірою в Бога ми рухаємось вперед. Тому бажаємо вам відбудувати свої руїни, щоб вони були міцними і довготривалими, і в цьому ви мали благо.